Засекречене убивство. У столиці на вулиці Машинобудівній застрелили військового. Однак розповідати про загадкову персону одразу ніхто не хотів. Вхід до парадного заблокований, вся територія охоплена червоною стрічкою. Поспілкуватися із правоохоронцями на місці злочину нам не вдалося.
Произошло огнестрельное ранение. Человек находится на первом этаже между лестничными пролетами, э, на первом этаже пятиэтажки. На месте работают сейчас оперативники из ближайшего райотдела. Ну, к сожалению, они пока ничего не комментируют.
Міліціонери говорили просто – вбили чоловіка. І лише після прибуття людей у військовій формі наша знімальна група запідозрила неладне у цій справі. Єдину фразу, яку ми почули із їх тихої та загадкової розмови – загиблий майор Міноборони. Мешканці будинку також неговіркі. Кажуть, нічого та нікого не бачили.
Не знаю, прийшла з роботи, вийшла на балкон, дивлюся, повно народу і скора.
Ага.
Вийшла, це ж думаю, може щось, е, бо переживаю, у мене ж тут син у мене.
Так. Так.
Думаю, мало там що.
Наступного дня картина дещо прояснилася. Кияни, які мешкають у цьому під'їзді, загиблого не знають взагалі, щоправда, мають свої версії трагедії.
Я так понимаю, что его- он убегал от кого-то, его ранили. И он, видно, помощи просил. Ну, бежал, видно. У нас тут закрыто, а там можно открыть. Он, видно, открыл или открыто было. Я не знаю, его там добили.
Це чоловік, як потім з'ясувалося, вісімдесят другого року народження, уродженець з Сумської області. Е, Певний час він проживав у Києві. М, Він є слухачем курсів е, при Академії Міністерства оборони. Е, Що він робив в тому будинку, до кого він прийшов, е, зараз нам невідомо.
Натомість у міліції повідомили, що стріляли військовому у спину. Детальнішої інформації слідчі поки не мають.